А вчора ми з вами провели поминальну суботу. І багато молитов і сліз відчували і бачили. Перед нами тяжкий і суворий шлях, на якому надзвичайно багато випробувань. І немає можливості уникнути тих випробувань. І інколи немає іншої ради, як сказати: оце хрест твій. А Спаситель сказав: візьми хрест, іди за мною. Але ми повинні тим обставинам і тим труднощам, які з усіх боків оточили нас, і через наші страждання і втрати, через горе, через хвороби, через все те, що приносить на нашу землю війна, що б там не було, ми повинні виробити своє ставлення, яке буде ставленням, що наслідує Спасителя нашого Ісуса Христа. Він так чи інакше вимагав від нас і буде завжди вимагати надприродного, перебороти своє природне. Боятися природно, треба перебороти страх. Тривожитись природно, треба перебороти тривогу. Коли обставини безнадійні, природно впадати у відчай, треба перебороти відчай.
Треба здобути і спокій, і впевненість, і надію саме тоді, коли підстав для тих надій і спокою практично немає. Бог може надихнути нас. Бог, який віддав себе за життя світу, за те, щоб світ жив. Він є той, хто вимагає наслідувати Його і наслідувати в усьому. І там, де можна, в трудах, в трудах, в любові, значить в любові, відданості, відданості, а може і в жертовності. А може в тому, щоб взяти справжній хрест, на якому будеш розіп'ятий, і нести його до своєї Голгофи. Ми не знаємо, що нас чекає. Ми не знаємо, які можуть бути обставини і нашого життя, і нашого відходу від цього світу. Але ми повинні згадувати Спасителя, який, долаючи свою людську слабкість, казав: Отче, нехай обмине мене чаша ця. І тут з'являється пауза, яка тягнеться нескінченно в нашому сприйнятті. Тому що для того, щоб сказати подальші слова, треба наважитись віддати своє життя. Але він наважується і каже: але не моя воля хай буде, а твоя. Слова, які він промовив в Гефсиманському саді, як на мій погляд, є найбільшою Найважливішою нашою молитвою в часи випробувань і страждань, в часи, коли насувається неминуче, треба навчитися казати не тільки першу половину цієї молитви «Нехай обминає мене чаша ця», але наважитись сказати: але не моя воля хай буде, а Твоя. Церковний досвід говорить, той, хто наважився, здобуває надзвичайні сили, забуває страх, відкидає тривогу, стає спокійним і впевненим, не дивлячись ні на що, що б там не було, які б обставини не були, які б загрози не наближалися. Стає спокійним, впевненим, долає свою слабкість, долає слабкість свого оточення, світ слабкий долає і здобуває перемогу. Якщо не над ворогом, так над собою, безумовно. Я знаю, що ці слова є дивною молитвою, які долають не тільки наші тривоги і страхи. Така молитва долає і перешкоди, і небезпеки, і все може відсунути, але за однієї умови. Без виконання цієї умови ніщо неможливо, ні духовне зростання, ні долання слабкості своєї, ні відсунення отих перешкод, небезпек. Треба сказати, нехай не моя воля буде, а твоя. Людині властиво бути егоцентричною. Людина думає часом, що те, що вона хоче, оце і є правильним, а чого вона не хоче, то не має бути.
А Христос нас вчить іншому. Немає нічого вищого за волю Божу. І якщо ми будемо виконувати її, просити про неї, приймати її беззастережно, ми здобудемо те, про що сказав Спаситель. Не бійся, мале стадо, я переміг світ. Дивна його перемога. Вона стається на Голгофі і на хресті. Але вона стається. І чим далі, тим очевидніше. Він перемогу здобув. І для того, щоб нам здобувати перемогу, нам треба наслідувати Христа, іти за Ним і молитися так, як Він. Амінь.